Так, за допомогою мавіків наші захисники та захисниці відпрацьовують по позиціях і техніці ворога. Військовий із позивним «Ромео» каже, що його 152-га окрема розвідрота від Рівненської територіальної громади допомогу отримує вперше. Запит робили на розвідувальні дрони та зарядні станції. Все отримали.
Щоб проводити відповідну розвідку, потрібно мати відповідне обладнання. Дані зарядні станції якраз нам допомагають виходити з тих ситуацій, польових умов, в яких ми проводимо якби і цю свою роботу, свої бойові задачі.
Військовий Олександр отримав для своєї 143-ї бригади зарядні станції. Він наголошує, потреби у них незмінні та завжди актуальні. Ворог не дрімає і постійно поновлює запаси, що робить перегони озброєнь нескінченними. Важливо, додає, що рівненська громада не стоїть осторонь цього процесу.
Ми отримали зарядні станції «Екофло» для зарядки в умовах, де немає електрики, де тяжкі бойові умови. Ворог атакує, атакує, атакує. Розумієте, так що потреба завжди щоденно потрібна.
У міській раді зазначають, намагаються більше купувати та передавати техніки подвійного призначення – дрони, зарядні станції та старлінки. А от що придбати не можуть, так це реби, пояснює виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Запитів щодо них є чимало, тому цю потребу закривають за рахунок субвенцій із міського бюджету.
На жаль, ми не можемо закупляти реби, але в свою чергу хочу сказати, що ми також надаємо субвенції. Тобто, якщо листи приходять військовій частині, там саме вказано на потреби ребів, ми безпосередньо з депутатами надаємо субвенції, вони купляють, потім нам звітують, це теж є максимальна допомога.
Уже найближчим часом техніка, придбана за бюджетні гроші Рівненської громади, допомагатиме нашим захисникам та захисницям протистояти ворогу. Так як на фронті це розхідний матеріал, то в міській раді на зробленому не зупиняються. Навпаки, планують обсяги підтримки збільшувати. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.